Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Серія вибухів увечері в ХАРКОВІ, по місту б'ють кабами, Терехов. Окупанти завдають ударів по Харкову та району, ОВА. В той же час неспокійно і на самій Росії. Путін перед смертю хоче ядерної війни. Госдума буде голосувати за нанесення таких ударів. В той же час Патрушев всіма силами намагається зірвати це. Та вже попередив американців та китайців, саме тому в Росії почались затримання, арешти. Союзники задіють всіх, аби завадити планам Путіна, який злетів з котушок. На його фоні Патрушев – це божий одуванчик, війна в Кремлі триває. Наразі паралельно з цим США терміново підняли в небо один із рідкісних літаків, який призначений для відстеження польотів міжконтинентальних балістичних ракет М Б Р. Три літаки, серед яких був і унікальний борт Сполучених Штатів Ар Сі сто тридцять п'ять Ес Кобра Бол, перебували у небі над США. Два з них, Кобра шістдесят три і Кобра шістдесят один, були над Аляскою неподалік кордону з Російською Федерацією. Ще один у центральній частині Сполучених Штатів. Про це стало відомо з моніторингового порталу Flight Radar двадцять чотири. Наразі всі три літаки найімовірніше виключили радари, адже на порталі Flight Radar їх не видно. Слід зазначити, що востаннє ці літаки здіймалися в повітря наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року, коли Росія проводила випробування своїх М Б Р «Сармат» з космодрому Плесецьк в Архангельській області. Тоді в бік Аляски вилетіли два таких літаки, які відстежували приліт ракетної головної частини, що розділялася, з блоками індивідуального наведення на полігон Кура на Камчатці. Зазначимо, військовий експерт Олександр Мусієнко в коментарі Т С Ен ю ей розповів, що плани, які були у Росії щодо ядерного удару, стосувалися переважно Польщі, Литви або напрямку далі на північ. Чому Путін не наважиться на ядерний удар, військовий експерт пояснив. Від дві тисячі шостого року Росія проводила ряд навчань, під час яких із залученням Білорусі моделювалося нанесення тактичних ядерних ударів по Варшаві і по Копенгагену. Потім це розширювалося, зменшувалося, але в будь-якому разі точки для ядерних ударів розташовувалися по цій лінії від Калінінграду на північний схід або на захід. Носії тактичних ядерних зарядів розміщені саме в Калінінграді. Це ракети «Іскандери», розповів Мусієнко. Тепер експерт сумнівається, що росіяни змінили точки потенційних ядерних ударів. Адже план Росії полягає в тому, щоб погрожувати ядерною зброєю передовсім країнам НАТО. І Європі. Р Ф розмістила свої ядерні боєголовки просто посеред Європи, у Калінінграді, і продовжує шантажувати світ. Про наміри Кремля випробувати зброю масового ураження пише The Times. Повідомляється, що Р Ф нібито готується застосувати ядерну зброю у Чорному морі, і що НАТО нібито вже попередило про це своїх членів. Кремль сигналізує про готовність до значної ескалації, оскільки Росія втрачає позиції на полі бою. Є побоювання щодо попередніх натяків Путіна про те, що він може вдатися до такої тактики, йдеться в повідомленні. У Центрі протидії дезінформації Р Н Б О прокоментували публікацію The Times, попередивши, що Росія і надалі посилюватиме ядерний шантаж. Тому існує велика ймовірність різного роду провокацій з боку Російської Федерації. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Р Ф привела ядерні сили в стан особливого бойового чергування.
Показова демонстрація Росією готовності будь-якої миті завдати ядерного удару по території України, чергова стадія інформаційного тероризму, влаштованого Р Ф, щоб схилити Україну до переговорів на умовах Кремля, йдеться у повідомленні. Напередодні видання «Ла Републіка» з посиланням на розвідку НАТО повідомило, що Росія вивела в Біле море підводний човен «Білгород» з ядерними торпедами «Посейдон», які ще називають боєголовками судного дня. Також на бойове чергування вивели «Сармат». Путін привів в бойову готовність всю ядерну тріаду, натиснувши першу підготовчу кнопку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.